Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами зараз подивимося, що чекає Суми. Суми, Глухів, Сумська область в період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Суми та Глухів, Сумська область з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року через атаку ворогом, через воєнні дії. Яка йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Суми. На центр буде націлений ворог. На крупні об'єкти в центрі йде загорання. Так, і Глухів, Сумська область. Болісні удари з можливими жертвами. Так, Суми. На сам центр і на крупні об'єкти в центрі, ну, взагалі в самих Сумах, отак скажімо. Тут щось буде опущено. Не знаю, чи не влучить в сам центр, націлені будуть на центр. І на якісь крупні об'єкти у вас. Що таке крупні об'єкти? Це кінотеатри, торгові центри, епіцентри, супермаркети, <coughs> університети, <coughs> банки, ну такі якісь, розумієте? От, великі такі крупні установи, та? Але воно показує, що опущено буде десь на окраїні, розумієте, десь в передмісті або на виїзді з Сум, десь отак. Щось отам. Так, давайте сюди дивимося. Що це за загорання? Збиття, при збитті. Ну, слухайте, дивіться, по карті чарівник це може бути або якийсь виробничий об'єкт, професійний, та? Там, де люди якоїсь певної професії працюють, щось виготовляється, щось виробляється, якийсь завод, фабрика, підприємство. Або це навчальний заклад, так само може бути. Страшно лячно буде. І так само йде загроза об'єктам, які є місцями торгівлі. Тобто це є ринки, і це є, ну, магазини, супермаркети, гіпермаркети, оце все. В околицях, бачите, ну, тобто те, що десь ну, по периметру, та, Сум, можна так сказати, на межі в'їзду-виїзду зі Сум, десь в віддалених районах. Збиття буде над якоюсь державною установою. Може бути десь якесь незначне загорання, з яким швидко впораються. Так, Глухів.
Загроза там, де люди працюють, а також там, де у вас якісь містки, мости або якісь важливі шляхи дороги в напрямку до річок якихось, десь от туди буде летіти. Так, ну дивіться, тут іде застосування авіаційних бомб і шахідів. Шахіди і авіаційні бомби, каби, та? Житлові будинки можуть постраждати, людські і господарчі споруди, а також все, що пов'язано з воєнною тематикою чи місце розташуванням воєнних і воєнної техніки. <clears throat> Транспорт. Все, що пов'язано з транспортом, знову ж таки. Заправки і якісь парковки, де може стояти транспорт. Ну, якось з транспортом іде тут так само загроза. І руйнація якоїсь будівлі, якоїсь крупної будівлі великої, може навіть хтось опиниться під завалами. Навчальним закладам або навчальному закладу якомусь загроза, навіть якщо там дітей немає, та, якщо вони там не вчаться, просто йде загроза, ну, тобто йде ушкодження, пошкодження якогось навчального закладу або щось пов'язане з підлітками, з дітками. Це можуть бути гуртожитки, це можуть бути якісь ліцеї, училища, технікуми, це можуть бути школи, ну тут бібліотеки. Дивіться, і приватний сектор тут теж під загрозою, ховатися людям показує. Ну, тут будуть збивати десь над приватним сектором, але шахіди в основному шахіди і авіаційні бомби якісь. Ну, давайте дивитися по сторонам світу. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Суми, якщо його розділити згідно сторін світу на райони: північний, південний, західний, східний та центральний, з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, в який район, в яку частину, згідно сторін світу, в місті Сумах іде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Загроза для міста Сум, якщо розділити їх по сторонам Суми, якщо розділити по сторонам світу, північний, південний, західний, східний та центральний райони. Отже, Суми північ, південь, захід, схід, центр. Центр. Відбиття, збиття того, бачите, буде направленість на центр, але йде збиття. Давайте ще раз. Північ, за межами Сум, в передмісті, бачите, йде у нас загорання. Південь. Південь. Ну, дивіться, тут ворог буде намагатися чогось досягнути. Іде спочатку збиття, далі знову збиття, далі знов перехват.
Будемо надіятися, що обійдеться без всяких загорань. Три карти перехвату і збиття йде. Але південна сторона буде досить потужно атакуватися. Захід. Захід. Тут під загрозою медичні заклади і парковки, логістика, все, що пов'язано з транспортом. Загроза дітям, дитячим об'єктам. Тут іде збиття, але таке збиття, що може спричинити ушкодження, пошкодження, загорання. Бачите, погані вісті у нас такі падають. Схід Сум. Отут ракети можуть бути застосовані, десь східна частина Сум, та, на східну частину Сум може насуватися ракета, десь летіти, і шахіди. Дивіться, тут у нас падає пастка і плани ворога, та? Плани ворога попадуть в пастку, тобто швидше за все ракету зіб'ють. Велика ймовірність, що ті шахіди зіб'ють. Впевненості вам не можу сказати, але цих дві карти натякають на те, що є велика ймовірність того, що вони це зіб'ють. Але далі у нас іде смерть через застосування кабів, авіаційні бомби. Східний район, це може бути північно-східний район, це може бути східний район і це може бути південно-східний район, розумієте? Але йде застосування авіаційних бомб. Ось так, що отут теж іде якась прикрість. Давайте ще раз ще докинемо на північ Сум. Інформація про збиття. Будуть, ну, отже, там десь будете чути, як гучно працює ППО. І ще раз на центр. Перехват. Ну, а ще раз на південь. Інтенсивна робота ППО. Більше нічого не бачу. Ну, дивіться, якщо взяти по цій колоді, я вже не пам'ятаю, що нам попередньо показувала. Ви уважно прослухайте попереднє, на попередній колоді, що я дивилася, і порівняйте з цією колодою. Західна частина розвідрони. Так, перехват. Але десь може бути, бачите, при збитті, при перехваті можуть бути десь загорання все-таки будинків, пошкодження, ушкодження житлових будинків. Є така ймовірність. Так, ще раз з вами, давайте з вами підіб'ємо підсумок. У нас північна сторона на північ від Сум, за межами Сум іде загорання, в самих Сумах іде збиття. Так, що у нас південна сторона говорить? Південна сторона у нас говорить про те, що тут, дивіться, неодноразово ворог буде дуже сильно намагатися чогось тут досягнути. Але тут іде одна карта, яка завжди відігравалася до цього моменту, завжди відігравалася як відбиття. Друга карта, яка говорить про відбиття, третя карта, яка говорить про перехват, і четверта карта говорить про роботу ППО. Велика ймовірність, що південна сторона під захистом і таки нічого там не відбудеться. Но ми пам'ятаємо, що при збитті все рівно бувають загорання. Ну але тут, дивіться, ні одна карта навіть загорань не випала. Будемо надіятися, що все обійдеться.
<clears throat> Благополучно. Західна частина. Західна частина у нас вказує більше як північний захід, бо одразу карта півночі випала. Отже, північний захід під загрозою чого? Щось буде летіти, щось будуть збивати, та? Порятунок. Ну, ця карта часто відіграється, як, знаєте, коли збивають, коли перехват того, що летить. Може бути уламком пошкоджено, та, все-таки якийсь транспорт. Та? Тут логістика, транспорт, стоянки, вокзали, оце все сюди підходить, знаєте, у нас по цій карті. Далі, карта шпиталю у нас падає, це медичні заклади тут під загрозою. Ілюзія, тобто, швидше за все, влучання прямого не буде. Тобто ми так розуміємо, що це все потенційна загроза, швидше за все буде збиватися. Але в нас є карта відчаю і погані вісті. Через що? Діти, дитячі об'єкти. Над дитячими об'єктами буде повторно ворог буде знову щось в цю сторону направляти, буде збиття із загоранням. Тому що ця карта дуже часто відіграється, коли збивають, і те, що збивають, спричиняє якісь загорання і якусь шкоду. Так, центр у нас іде перехват, у нас іде захист, іде відбиття, і у нас іде перехват. Тому, швидше за все, центр під захистом. І східна частина у нас іде застосування ракет, застосування шахідів, швидше за все їх зіб'ють, але, на жаль, у нас іде ще застосування авіаційних бомб. Відповідно, це східна частина, це може бути як північний схід, так і може бути південний схід, так і просто схід в Сумах. <clears throat> Так я це бачу. Це не означає, що саме так все і буде. Будемо надіятися, що взагалі нічого такого не буде, але, ну, я вам читала той варіант долі, який зараз на даний момент бачать карти, яким все розвивається. Дивимося з вами далі. Глухів по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Глухів в Сумській області, розділивши його на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний і центральний, в яку частину Глухова йде загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення в період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Глухів, Сумська область. Глухів, північ. Глухів, південь. Глухів, захід. Глухів, схід. Глухів, центр. Робота ППО. Глухів, північ. Дивіться, північ, тут іде досягнення, отже, там щось може бути, якась прикрість. Північна сторона Глухова під загрозою. Досягнення, тобто ворог чогось досягне. Не дивіться, що тут зображений жовто-блакитний прапор наш, та? Це патріотичні карти, але ми коли дивимося на обстріли, я не звертаю увагу на те, чи тут Україна, чи тут рашисти зображені. Я дивлюся на саму енергетику карти, що вона несе досягнення, вона несе досягнення. Ми зараз дивимося на досягнення ворога, та? Тобто на його атаку. Ворог чогось досягне в північній частині Глухова, тобто тут можуть бути якісь прикрі моменти. Далі йде перехват і захист. Ну, отже, в основному тут буде відбиття, збиття, але десь на півночі від Глухова або північна частина Глухова все одно може потенційна загроза є якогось ушкодження, пошкодження, якогось досягнення ворогом, якоїсь прикрості все-таки можуть завдати. Так, дивимося з вами південь.
Стратегічні якісь є цілі. Тут, ага, енергетичні, пов'язані з електроенергією. Десь на південь від Глухова, або в Глухові, або за його межами на південь від нього щось є. Якийсь стратегічний об'єкт пов'язаний з електроенергією. Бачите, карта стратегії. Може, вам тут не видно? Карта стратегії і карта, яка вказує нам на світло. От сюди буде щось направлено, і що тут іде спроба завоювати, тобто створити проблему, обмежити людей у світлі, і що? Чи воно завершиться? Ну, я не бачу тут. Ну, дивіться, сюди буде щось направлено, загорання і влучання я не бачу. Будемо надіятися, що обійдеться. Акцентую увагу далі на захід, тобто розвіддрони будуть десь тут в західній частині застосовуватися. То давайте дивимося з вами західну частину. Тут іде якийсь перехват, потім повторна спроба, карта сили, і вночі, йде якийсь приліт вночі. Немає карти, яка б накривала про захист цю карту сили, тому зазвичай карта сили відіграється як приліт, якщо немає карти полону з нею або карти перехвату. Тому велика ймовірність, що в західну частину Глухова іде якийсь приліт. Окрім того, тут ще й будуть шахіди, бачите, літати. І такий шахідний приліт іде, можливо, не один, тому що і карта сили нас випала, і далі у нас йдуть шахіди і будівля, яка горить. Тобто тут можуть бути загорання житлових будинків або якихось інших споруд, які знаходяться в західній частині Глухова. Дитячі об'єкти під загрозою. Бачите, тут погані вісті. Тобто тут може якийсь постраждати дитячий об'єкт. <clears throat> Це не означає, що там будуть діти, але дитячий об'єкт може постраждати. Університет, школа, ліцей, технікум, коледж, гуртожиток, бібліотека дитяча, лікарня дитяча, будь-що з цього опису сюди підходить. <coughs> Так само якийсь, можливо, якийсь розважальний центр, дитяче кафе теж може бути. Все, що з дітьми пов'язано і з підлітками, з навчанням так само. Так, дивимося з вами східна частина. Ой, східна частина теж в день іде загроза якогось прильоту. Отже, Глухів. Все-таки північна частина більше під захистом, південна частина більше під захистом. На центр поки що випало теж захист ППО. Но західна частина йдуть прильоти, і східна частина, дивіться, йдуть прильоти. Тут вночі більше, тут більше вдень. Теж шахіди. Оце по старшому по карті смерть, не знаю, це можуть бути і каби, і ракети, і шахіди, все може бути, те, що несе смерть. Тут воно вказує шахіди, тобто тут більше будуть переважати шахіди. Чекайте, а у нас тут авіаційні бомби не падали? Ні, тут шахіди теж падали. Тут шахіди падали. Ну, давайте ще центр докинемо. Центр. Ну, воно акцентує увагу на південь. Бачите, як більше буде південь цікавити. Ні, центр ні, тут хіба що розвіддрони. Дивимося з вами південь. Ну, на півдні буде збиття, бачите, з загоранням і ушкодження, пошкодження якогось транспорту може бути. Я акцентую увагу на північ. Ну, давайте ще північ докинемо. Північ, знову ж таки, можуть бути якісь поранені або якийсь медичний заклад може постраждати, або швидка допомога. При перехваті, бачите, карта ілюзії тут у нас випала, тобто це швидше за все, що не вдасться влучити туди, куди би ворог хотів, тому що буде перехват.
А, ну от воно, от чого можуть бути поранені. Дивіться, авіаційні бомби будуть летіти. Північна частина Глухова під загрозою застосування авіабомб. І навіть щось пізніше з часом, бо воно випало, дивіться, вже скільки карт ми викладали, нас на центр нічого такого не випадало. Але все одно є якийсь день, все-таки, в який можуть бути застосовані авіаційні бомби і на, ну, взагалі, якби і на сам центр Глухова. Все, далі йде карта захисту і збиття, і на дні колоди теж тут йде захист. Ну, але якби там не було, бачите, можливі загорання житлових будинків. Можливо, десь в околицях, знаєте, Глухова, десь біля нього. Ну, тут авіабомби більше, якби, ну, воно більш точно вказує на північ, та, будуть більше застосовані. Ну, карта центр випала, тому може бути таке, що і на центр може прилетіти. Можуть і на, ну, тобто в сам Глухів може прилетіти. Так, що ми ще можемо подивитися? Давайте ми з вами подивимося. Давайте з вами глянемо на Полтаву. Давайте одразу на цій колоді подивимося, щоб точно влізло у відео. Полтава, Кременчук і Миргород. Давайте глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, а також інфраструктурним об'єктам і житловим будинкам в місті Полтава, якщо розглянути Полтаву по сторонам світу, розділивши на райони північний, південний, західний, східний та центральний, з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Полтава. Північний район. На центр буде щось, бачите, направлено. Південний район. Західний, східний, центр. Полтава. Є загроза. О, на центр, бачите, не даремно тут вказувало. Є загроза прильоту в сам центр або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття житлових будинків, житловий квартал. Східний район іде загорання. Давайте ще раз північ. Ну, північ тут іде збиття, Полтава, перехват. Південь, загроза вдень. Вдень буде якийсь перехват і є загроза загорання, або щось опустять, або при збитті. Ну, йде загорання. Швидше за все не влучать. То швидше за все при збитті може бути якесь загорання, бо карта ілюзій накриває. От щоб ви бачили, бачите, карта ілюзій накриває. Це, відповідно, я так думаю, що тут при збитті просто може бути якесь загорання. Ну, в будь-якому разі у нас нехороші карти на Полтаву падають. Дивіться, у нас центр йде пошкодження житлових будинків, загорання в східному районі і загорання в південному районі. Західний район, Полтава. Ні, тут іде захист. Тут можуть щось збивати над якимось медичним закладом, або над аптекою, або над поліклінікою, лікарнею, але тут іде відбиття, перехват іде. Схід, розвідрони будуть літати, погані вісті, транспорт може бути якийсь пошкоджений, і про південний схід, бачите, воно вказує теж. Якась буде йти загроза, але буде збито, буде збито. Давайте ще раз тоді на центр докинемо. Ну, тут все-таки центр, бачите, тут іде В центр йде загорання, а далі йде збиття. І таке збиття, що теж може спричинити загорання, в принципі, воно вказує. Будуть ще повторні спроби щось туди направляти, але воно все буде збите вже. Більше нічого не бачу. Північний район. Спроба створити проблеми зі світлом, залишити без світла. І дивіться, і туди на об'єкти, пов'язані з електроенергією, будуть направлені або авіаційні бомби, не знаю, наскільки це реально в Полтавській області їх застосувати, та? Якщо це не авіаційні бомби якісь, то тоді це якісь специфічні ці їхні БПЛА, незвичайні шахіди якісь будуть направлені на електроенергію. Ну тут іде захист вищих сил, швидше за все не вдасться їм створити таку серйозну проблему з електроенергією. Так, це була у нас Полтава. Давайте дивитися з вами Кременчук. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, також <coughs> інфраструктурним об'єктам і житловим будинкам в місті Кременчук. Якщо розділити Кременчук на райони північний, південний, західний, східний та центральний в період з 30 жовтня по 3 листопада 2024 року. Через атаку ворогом, через воєнні дії, в який район Кременчука йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти, що може такого трапитися в ці дні, в ці дати, які я озвучила. Кременчук по сторонам світу. Північний район, південний район, західний, східний, центральний. Дивіться, нас північний район акцентує увагу, що їх більше цікавить південь Кременчука. І на півдні у нас випало завоювання. Тут однозначно буде ціль, щось є в них ціллю на півдні Кременчука. Так, на центр, ну, звісно, теж буде наступ падає. Та? Давайте на центр докинемо, що у нас тут, що це у нас випало. Захист, центр захист, це добре. Північ. Збиття, дивіться, йде збиття над якимись медичними закладами, та? Щось будуть збивати. Далі, що у нас йдуть погані вісті про якісь загорання. Якесь може бути загорання десь на півночі Кременчука. Щось пов'язане з транспортом, з логістикою, з залізною дорогою, з мостами, от з чимось таким, стоянками, автостоянками, парковками, автостанціями. Ну, от щось пов'язане з логістикою, з транспортом, можливо, з заправки. Що ще тут може бути, не знаю. Ну, все, що пов'язане з транспортом і з рухом, та, і з логістикою. В такий йде якийсь приліт, північна частина, сторона Кременчука. Давайте докинемо на південь, бо південь їх теж дуже сильно цікавить. Та? Ну, тут по ілюзії, південь іде по ілюзії, не вдасться їм тут нічого досягнути. Далі він акцентує увагу на захід. Добре, давайте дивимося захід. Вдень загроза буде. Вдень може бути якесь загорання в західній частині. Перехвати, де, бачите, спроба збити. Може і зіб'ють, але все одно якесь загорання буде спричинено.
Ну так, при збитті. Швидше за все зіб'ють, але якесь загорання може бути в західному районі. Східний район Кременчук. Шахіди. Над дитячими об'єктами будуть літати шахіди, особливо вночі будете чути гул. І буде інтенсивна робота ППО, будуть збивати. І йде приліт за межами Кременчука на схід від Кременчука. Такий йде приліт, йде загорання. Ну і ще раз на центр докинемо. Ну тут, бачите, бажання залишити вас без світла, от і все. Тут прильоту не бачу, захист тут, бачите, у нас іде захист. Так, дивимося з вами, що там я ще хотіла? Миргород, так, по сторонам світу. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. З 30 жовтня по 3 листопада 2024 року, якщо розділити місто Миргород на райони північний, південний, західний, східний та центральний, в який район, в яку частину йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти. Миргород по сторонам світу. Північний район Миргород, яка йде загроза, південний район, західний, східний, центральний. Центральний йде перехват, західний район йде збиття. Бачите, акцент уваги йде на півночі, на захід, їх більше цікавить західний район, і тут йде збиття. На центрі йде теж перехват, східний район теж йде захист. І південний район йде ушкодження, пошкодження якогось житлового будинку або житлових будинків. Хтось буде потребувати допомоги. Можуть бути поранені люди. Так, північ. Північ, логістика, техніка під загрозою. Десь на півночі може бути загорання вночі. А внаслідок або збиття шахідів, або влучання шахіда. Да, погані вісті падають з півночі. Ну, далі йде збиття. Схід. Карта сили. Гучна робота ППО над якимись медичними закладами. Над медичним закладом щось зіб'ють. Щось мають збити. В районі медичного закладу, та, якогось там лікарні, поліклініки, аптеки, що там ще може бути, санаторій, якийсь центр зцілення, тут так само йога-центри підходять, нетрадиційної медицини якоїсь. Все це, все щось таке подібне, все, що пов'язане зі здоров'ям, поправкою здоров'я, ну, от над цим іде збиття. Так, захід. Дитячі об'єкти, над ними будуть пролітати шахіди, але йде перехват. І об'єкти, пов'язані з електроенергією, на них будуть направлені якісь специфічні БПЛА їхні, так? І ракета. Ой, не одна ракета. Ну, йде захист вищих сил. Дивіться, тут таке може бути якесь причинене пошкодження. Давайте ще раз так, давайте я ще на центр докину. Центр, повторна спроба по ілюзії. Ні, центр я не бачу прильоту. Що у нас тут саме найбільше під загрозою? Ну, десь на півночі може бути загорання, та, ми з вами бачимо, щось пов'язане з логістикою, з транспортом пов'язане.
Так, тут у нас іде збиття, східний район. Карта сили зазвичай відіграється як приліт, але тут просто у нас іде, дивіться, карта сили, яка накривається просто плани ворога, та, створити проблему. Але вони будуть обмежені, і карта ППО. Тому я думаю, що тут іде збиття. Потенційна загроза східний район є, але я бачу тут збиття. Центр теж бачу перехват і навіть при повторних спробах по ілюзії, тобто нічого не відбудеться. У нас іде загорання північний район, можливо, при збитті або при влучанні шахіда, тут точно вам не скажу. У нас іде південь Миргороду під загрозою загорання житлових будинків або житлового будинку, і хтось буде потребувати допомоги порятунку. Та? І в нас іде західний район. Ну, дивіться, тут іде збиття. Ключовим є, що знову ж таки будуть щось збивати. Над дитячими об'єктами шахіди будуть перехвачуватись, збиватися. А потім у нас іде об'єкт, пов'язаний з електроенергією, можливо, це і за межами Миргорода, я не знаю. А якщо у вас є в західному районі такий об'єкт, значить це він. Якщо ні, якщо він за межами Миргорода на захід, то значить там, дивіться, у нас іде те, що пов'язано зі світлом, туди будуть направлені якісь специфічні ці їхні дрони, <clears throat> ну, або каби. Ну, якщо вони туди можуть долетіти. Якщо не можуть долетіти, то тоді це такі специфічні їхні ці БПЛА. Смерть і дві ракети. Розумієте, якби накрило смерть оце, я би сказала, що швидше за все буде збиття. Но у нас іде дві ракети, тому, я так розумію, щось того зіб'ють, а щось таки влучить. Розумієте, щось таке, ну, йде якась прикрість. Однозначно, і в нас акцент на ракети. Я так думаю, що, напевно, що буде ракетний приліт. І далі йде захист вищих сил, тобто все решта буде збиватися. Хай не здійсниться, хай взагалі все буде збито і все перенаправлено, вся агресія на ворога. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Хай цей тиждень пройде максимально позитивно для нас із нашими перемогами на всіх фронтах. Пам'ятаємо, що карти не є остання константа, вони лише попереджають про той варіант долі, яким на момент розкладу все йде, все розвивається, але все ще може змінитися. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку за мою працю, бо будь-яка праця має бути оплачена і має бути вподобайка, це має бути такий взаємообмін між нами, щоб не було кармічного вузла, щоб ви не були моїми боржниками, всі, хто проглянув це відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть мені свої запитання. До зустрічі!